Доброго часу всім! Сьогодні хочу говорити на дуже потрібну і цікаву тему. От звідки брати силу, звідки брати енергію лідерам? Що таке лідерство? І саме лідер New Life, да? Компанія New Life, де брати, от, який він має бути. Хто такий лідер? Я думаю, що ми вже знаємо. Це людина, яка за собою веде людей, да? І це людина, яка вкладає, яка має відповідальність і багато ще чого. Звичайно, це дисципліна. От саме нам потрібна дуже дисципліна. І робота над собою порівняно із спортсменами, да, які вкладають в себе, вкладають час, кошти, все вкладають в себе, да, для того, щоб досягти своєї цілі, успіху. Звичайно, це систематичні дії. Тобто ми кожного дня ми просто системно повторюємо, виконуємо деякі дії, да, для досягнення свого успіху. Це витривалість в цих діях і взагалі в усьому це витривалість. Постійне повторення цих дій, системне повторення цих дій. Да? От тільки тоді ми досягнемо успіху. І от хтось зупиняється, знаєте, от ми ж не знаємо, коли ціль буде досягнута, правда? Але ж ціль у нас не одна, є маленькі цілі, далекоглядні цілі, ну, малих дистанцій. І можна так зупинитися просто за крок до успіху. І тому краще не зупинятися, а системно виконувати всі свої дії і йти до своєї мрії, до своїх цілей. Тому, звичайно, потрібна для цього і сила, і терпіння, і енергія, і час. І головне – це самоцінність. Що цінувати себе, цінувати свій час, цінувати інформацію, якою ми володіємо і кому ми її даємо. Це не самооцінка, хоча це дуже важлива самооцінка. А це самоцінність. І от, знаєте, я вірю, що в моїй команді є чоловіки, є жінки і є чоловіки. І вірю, що вони стануть лідерами. І прийдуть інші чоловіки, також будуть лідерами. Але поки що говорю я для жінок. Жінка-лідер. Це взірець. Але на що потрібно, звичайно, звернути увагу? Це на етику, це на естетику, це на зовнішній вигляд свій, відношення до людей. Звичайно, в цьому дуже потрібна нам мудрість. І щоб прийти до людей, То ну, треба, звичайно, над собою попрацювати. Да? Так само, як вийти в ефір, потрібно над собою попрацювати. Ми також йдемо до людей. Записуємо якесь відео, на нас будуть дивитися люди. Ми також йдемо до людей. І ми працюємо над собою перед цим. Це і одяг, це і зачіска, це, звичайно, взагалі вигляд, да, наш, це і посмішка. Да? Дуже приємно, коли от так радісно, позитивно сприймають і приймають. Це любов до продукту, до якісного продукту. От, і, звичайно, бути 100% споживачем. Це любов до бізнесу. Я хочу, я маю, я досягну більше, я хочу це, мені це подобається. І, звичайно, в цьому дисципліна. Дисципліна. Не, знаєте, можна просто вчитися, адже навчання просто суперове в нас в компанії. І саме в нашій команді, дуже великій команді, дуже суперове навчання. Я радію, що я саме в цій команді великій Моргуна Володимира Григоровича і Анни Геннадіївни. Радію, що я в структурі Дар'ї Георгіївни, і радію, що я є партнером і в команді Безрукавої Марини Георгіївни. Я цим дуже-дуже ціную, дуже. І з кожним разом я ще більше, з кожним днем цим ще більше ціную. І знаєте, щоб не просто навчатися, а навчатися і навчати далі свою команду. І от, знаєте, можна бути просто сидячою людиною, яка просто пише. Да, пишається, багато чого собі бере, але не передає. Тому нам треба йти далі. І знаєте, не бійтеся помилок. Радію, що колись і зараз мій спонсор в мене вірить, мене завжди підтримує. І вся команда підтримує, мої партнери підтримують. Я кажу, знаєте, ми запалюємо один одну просто. І ми готові на всякі <laughs> ну, це наші кроки, да, які ми продумаємо, на всякі наші міроприємства. І ми все разом робимо. Ну, це просто дуже класно. І радію, що мене підтримують мої партнери. Дякую дуже їм, дуже дякую. Тому щоразу ми аналізуємо ситуацію, свої помилки і просто йдемо далі. Знаєте, мої думки так, як думаю я, і так, як думає людина, яка це от дивиться, да, то, ну, звичайно, вони не співпадають, вони відрізняються. От прийшла до мене в команду людина, і бачу, що вона ну, бере, оздоровлюється, да, прийшла для оздоровлення, бере дуже багато товару і, ну, бачу, що вона просто може бути керівником. Але це просто споживач, яка прийшла, чи який прийшов для того, щоб оздоровитися. І, звичайно, ну, це саме перше, що може бути і потрібно робити. То от Не будемо путати лідера і споживача. Да? І дуже дякуємо таким людям, які набирають товар, продукцію, користуються продукцією з задоволенням, і вони дуже-дуже покращують своє здоров'я, звичайно, як зробила це і я з самого початку. Все починається, звичайно, з себе. Да? Чи дозволяю я собі от піти зустрічатися з людьми? Чи я лінуюся, чи я не складаю зовсім ну, своїх планів, списків, так? Людина, яка хоче бути лідером, ну, а це значить, що вона буде слідкувати, звичайно, за собою, вона буде слідкувати за своїм виглядом, за гігієною, в неї буде, там, вона буде вести, звичайно, вона як записує, в неї є блокнот, є ручка, і от, ну, це все охайне, гарне, да? Тобто вона не просто десь, а вона завжди готова, ну, вона буде готова. От чи вмію я зробити комплімент людині, похвалити її, просто за зовнішній вигляд, просто за посмішку, просто за те, що вона є, за те, що вона, от будь-за що, що личить цій людині, та? Просто чи вміємо ми, як лідери, вести діалог із людиною, спокійно вислухати людину, порадити людині, спитати, що саме її цікавить, чи яка з можливостей її цікавить, та? Чи людина прийшла, щоб бути просто споживачем, дуже подобається товар. Є люди, які хочуть, ну, от навіть я кажу, я буду продавати товар, ну кажу, потрібно бути спочатку 100% споживачем, як ми можемо його запропонувати, самі не користувавшись цим товаром. Тут тільки так. То як я користуюсь, я можу за будь-який товар розповісти, за будь-яку продукцію можу розповісти. Чи і в мене є відгуки, і що я п'ю зараз також. Чи от з порога ми починаємо <laughs> вже пропонувати ну, там, продукцію, да, а ну, не вислухавши зовсім людину, а може в неї інші зовсім бачення. І, звичайно, є різні такі спостереження, да? Ну, як у нас, я вже говорю, як для лідера це. Да? Тобто тут треба зрозуміти, що саме потрібно людині. І от, знаєте, різні такі розмови от бувають. І як ми підтримуємо зв'язок із людьми. Щоб бути спеціалістом, то потрібно, звичайно, вчитися, да? В будь-якій справі. Хочеш бути спеціалістом, ну, от викладачем, да? Мені для цього потрібно було вчитися.
Та й будь-що не візьми, там людина робить манікюр, да, майстер манікюру, потрібно було вчитися, перукар також вчитися. І все, що не візьми, тут потрібно бути спеціалістом своєї справи. Так само і в нас мережевик також це має бути спеціаліст своєї справи. І так як в компанії, то потрібно знати, да, і потрібно знати і про продукцію, як діє ця продукція, і так само навчатися, да, і в бізнесі також розумітися. І от перші, звичайно, презентації я також завжди раджу. Колись я, ну, не зовсім це розуміла, але зараз, так як я лідер, то я це розумію, і що краще поспілкуватися з спонсором, який більше знає, який може сприймати «ні» навіть, да? Адже це «ні» не для цієї людини, не для партнера, а ні просто поки що ні. Да? І тому правильно може це сприйняти і допомогти своєму партнеру, да? З тою людиною, яку він привів. І от перші презентації, звичайно, ну, це краще, щоб ознайомитись з продукцією, з бізнесом, да? Краще проводити із спонсором. Тоді ви, як майбутній лідер, зростаючий лідер, партнер, повчитеся іще, як говорити з людиною, як розуміти її, да? І що їй краще запропонувати. Чи можна не зустрічатися там десь на нейтральній території, або десь в офісі, або в кафе, а просто говорити з людиною по телефону. Можна і по телефону говорити. Скажу вам, що зустрічаючись з людиною, це просто безцінно, це сама класна зустріч, правда. Ми плануємо просто час, плануємо перед цим, що цей час не буде дуже затягнутий, там, ну, нехай це буде ну, мінімум півгодини, там 20 хвилин, півгодини. Тобто людина вже розраховує, що в неї є стільки часу, і в мене є стільки часу, який я хочу виділити для цієї людини, присвятити для цієї людини, для того, щоб з нею поговорити саме про компанію і про її бачення в цій компанії. І я розповім, зроблю презентацію для цієї людини. По телефону, ну, може щось відволікати. Ну, знаєте, в принципі, є різні ситуації. Буває, що потрібно сказати по телефону, але багато інформації ми по телефону не дамо, да, потрібної. Це тільки може бути нульова інформація, хіба що. Да, і тому, знаєте, зустрічаючись з людиною, ми представляємо себе, ми представляємо компанію, представляємо наш бізнес. І от Знаєте, це краще зробити гідно, бо компанія просто крута, і бізнес дуже серйозний, і якісна продукція настільки, що, ну, не можна про це говорити, ну так, як якийсь там сірий кремчик чи червоний, не пам'ятаю, що на ньому написано, але він дуже-дуже допомагає. І от, ну, так як ми говоримо, то етика, естетика, да, як ми говоримо ім'я людини, там Людмила Васильівна, хочу познайомити вас з моїм спонсором, це лідер нашої компанії, і це людина, яка навчається, зростає, яка є спеціалістом, великим спеціалістом в нашій компанії. Да? Це мій спонсор, вона дуже багато знає, вона вам допоможе, вона розповість, вона порадить вам. От я дуже б хотіла, щоб ми запланували цю зустріч, і ми поспілкувалися, ви поспілкувалися, разом ми поспілкувалися, да? Що це буде дуже цінний час, цінуємо цим часом. І тому, звичайно, така зустріч, то людина вже буде на неї планувати збиратися, і, ну, це вона буде мати успіх, така зустріч. І я <laughs> от часто чую, та не пам'ятаю, що там було написано, там, ну, коли вже ти лідер, то краще вивчити, як правильно називається продукція, що це не сірий кремчик, а це хондрогель, який з хондроїтином, який, от вже не буду про я сьогодні не по продукції, що там міститься в складі, там навіть не про склад, а просто хоч для чого він допомагає і як він правильно називається. Да? І якщо це апітон фіто з хвоєю, то це не просто якісь там пігулки, чи таблеточки, чи капсули, а що це таке, щоб достойно представити товар, да? Продукцію нашу. І, звичайно, послухати, от, як людина сприймає це, як вона розуміє, що саме вона хоче, да? То це також, ну, так потрібно, дуже цінно. Потрібно, звичайно, спитати, от, так як лідер питає у людини, от, поговорити з людиною, що цікавить, чи якісна продукція, яка саме продукція, про що саме, що турбує людину, що потрібно їй розповісти. А можливо, людині потрібен додатковий дохід. І я також стикалась, не тільки стикалася, в мене, звичайно, є такі лідери, які хочуть додатково і отримують навіть уже бонуси, кошти. Да, то також, ну чого, ще одна зарплата, чи, ну, розмір зарплати, да, там, чи пенсія, ну це ж дуже добре. А ще й оздоровлення, ми все рівно щось купуємо в магазині. Я так радію, що я в магазині вже не купую зовсім миючих засобів, це все в мене є в моєму магазині від New Life, да. Не в доглядової серії не беру там, все тут є у мене. І, звичайно, багато ще чого, все повністю я можу придбати в нашій компанії. Це дуже круто, це дуже круто. Це надихає, це класно. Я знаю, чим я користуюся.
А ще я купую в своєму магазині і отримую бонуси. Це взагалі дуже дякую, дуже дякую засновникам компанії. Взагалі, дякую Господу за цю компанію. От як бізнес працює чи не працює? От бізнес може бути штучний, да, штучно працювати, ну він не працює, звичайно. Коли немає команди, теж він не працює, тобто потрібно, щоб була команда. От, якщо ти просто натовп, ну, тобто якась кількість споживачів, ну це також не бізнес. Це просто споживачі, які то беруть, то не беруть, їх ніхто не надихає, не розказує. І вони то тут беруть, то ще десь беруть, то згадали і знову беруть, ну отак от. Да. Тому от завдання лідера здружити, згуртувати, побудувати сильну команду. І, звичайно, зрозуміти потрібно кожного в цій команді, підтримати, подзвонити, спитати, як справи, які, можливо, питання, або побачити, що людина дуже-дуже потребує от в чомусь, да, і спитати, чи тобі потрібна допомога. Це вже якщо вже будується команда, і вже є лідери і в команді, як у мене зараз, і ми вже з цим працюємо далі над цим. Дуже добре, звичайно, переключатися і, знаєте, не тільки займатися своїм бізнесом, а от я так радію, що я не тільки займаюся бізнесом в компанії New Life, а у мене ще є мої улюблені хобі, у мене ще є мої улюблені діти, мій чоловік, моя родина, наш хомячок. І ми постійно, звичайно, це, знаєте, переключання постійне. Це і відпочинок, це ми і прогулянки наші кожного дня. Та й все, от просто воно, ну, класно, коли так. І, знаєте, ще що дуже класно, що коли вся родина от в курсі цієї справи, якою займається мама. І всі, звичайно, користуються цією продукцією. Радію, що і діти зареєструвались, мої вже старші, і вони бажають саме цією продукцією тільки користуватися, як по догляду, так само і вітаміни, і очисна програма, ну, тобто все. І так як спортсмени, це, ну, дуже класно, що у нас є коктейлі з ягодами гочі і насінням чіа. Ну, в общем, дуже класна продукція, і вся родина може нею користуватися. Дуже це добре, що для всієї родини, чоловіче, жіноче, все є. І, звичайно, от переключаючись, да, то ми і відпочиваємо, і тобто не живемо. Робота, як робота, вона у нас не зовсім так прямо аж на першому плані, да, але ми і живемо цим також. Да, бо це така дуже чудова вид діяльності, такий мережевий маркетинг, по принципу якого працює компанія New Life, що ми можемо цим займатися будь-де. І навіть коли от мені робили операцію, я прямо ну, не в хірургічному відділенні також, а як з операційної мене перевезли Зараз. Ну, зразу, да, і я вже могла подивитися в групі, виставити там якусь продукцію, свої думки, відгуки написати. В реанімації я могла навіть, от ніхто не знає, що я там, ну, деякі люди знають, а хтось не знає. Да, але ж це не важливо, я навіть відтіля я можу свої відгуки писати, бо я вже там маю свої напрацювання. Тобто, от настільки класний бізнес. Це дуже суперово для вчителів, скажу, бо ми з вами вміємо говорити, нам це не нічого боятися, тут просто говорити і говорити дуже класно. Ну, цьому всьому можна навчитися, так що це, да. І, звичайно, мамам, які з дітками в декреті, от я скажу, зараз біля мене сидить мій синок, який грається, а я для вас записую відео. І він також мене уважно дуже слухає. Це майбутній підприємець, так як мама і тато. Тобто лідер – це та людина, яка робить, знаєте, через не хочу, через не виходить, через не можу. Все вийде, якщо постійно робити і налаштувати систематичні дії, а потім, знаєте, ще й сподобається це. Це ще й сподобається. І я вже думаю, що я там от планую собі, да, що я буду робити завтра, про що я буду говорити завтра. Ну і зараз, і да, тобто отак от. Знаєте, основний наголос такий на три таких тези. Це, звичайно, дуже важливо. Це витривалість, це цілеспрямованість і систематичність. Да, і систематизм такий, довести все до систематизму. Спочатку ми мріємо, ми ставимо собі цілі, перед собою ставимо цілі, і ми плануємо. І, знаєте, ми віримо, що в нас вийде, і з цим тільки йдемо і маємо успіх. Бо мрії, вони здійснюються, якщо ми з вірою йдемо, да? І з Божою допомогою йдемо до своїх мрій, поставивши цілі. А щоб от вони збувались, ще треба і діяти. Я думаю, що ви зі мною згідні. Ви, до речі, можете писати коментарі, от, що потрібно, звичайно, діяти. І наша компанія, всі працівники, які знаходяться на виробництві, всі, знаєте, віддано дуже стійко працюють зараз, адже дуже близько знаходиться лінія фронту до самого виробництва, да, але вони завжди всі на роботі, і ми отримаємо товар, отримаємо продукцію, якою можемо оздоровлюватися. Дуже їм дякуємо, дуже дякуємо. Я постійно, коли дзвоню, пишу, завжди дякую. Кажу, ціную ваш труд і мою улюблену компанію. Дякую дуже. А це час складний, складний для всіх, бо неважливо, в якому регіоні, області ми проживаємо, але ми всі переживаємо одні й ті самі умови зараз, умови війни. І тому, користуючись натуральною продукцією, можемо покращувати здоров'я, покращувати здоров'я своїх близьких, своє здоров'я, свою нервову систему. І що ж таке лідерство? Хочу зробити вже такий висновок. Це, звичайно, професіоналізм, Це готовність до того, що, знаєте, будуть обговорювати, будуть десь не сприймати, будуть критикувати, вставляти палки в колеса, навіть блокувати десь в групах. Да? Зараз соцмережі ж такі розповсюджені дуже, десь будуть блокувати навіть, комусь не буде це подобатися. Знаєте, бути до цього готовим. Що люди можуть віддячити навіть злом за добро. Ну, це так завжди було і кругом, кругом так. Але як лідер ви все одно робіть добро. Да, все одно робіть добро. Бо як на полі, і на клумбі, і на городі, кругом. Те, що сієш, те й проростає. Да? Але, знаєте, сієш одне, а проростає то багато, то краще сіяти добро. Нехай більше добра буде. Тому от допомагаємо своїм партнерам, підтримуємо їх. І лідер, скажу отак от, той, хто постійно вдосконалюється. Лідер йде до найважчого, там, де найважче, і навчається сам, і навчає своїх партнерів. І лідер, він бере відповідальність. Він бере відповідальність і за себе, і за своїх партнерів, і за те, що він говорить, до чого готується. Тому бажаю бути сильним лідером, підтримувати своїх партнерів. Ми всі разом. Я завжди готова відповісти на запитання, допомогти, розглянути. Тобто ось так працює лідер. Да. І будемо діяти далі. Дуже дякую за увагу. Бажаю всього найкращого, щастя, любові, миру і добра.
Я.